Вітаю! Мене звати Вікторія, мені 18 років. Я навчаюся в Інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Переходжу на другий курс. Наразі я працюю продавцем-консультантом в магазині одягу, і це лише підробіток. Я це розумію все більше і більше кожного дня, тому що мені справді не вистачає якогось письма, творчості, креативу. Там все це відсутнє справді. В старших класах я займалася презентаціями та іншими видами робіт на замовлення, тож вправно володію канвою та вордом точно. А на першому курсі інституту ми проходили курс із володіння фотошопу, тож теж маю певні знання. Я обрала професію журналіста не за примусу батьків чи чогось іншого, а тому що це моє і це стара мрія дитини. І копірайтинг – це такий крок, щоб наблизити себе до сфери журналістики та цієї професії загалом. Я готова навчатись всьому новому, готова розвиватися, працювати в команді і робити якийсь свій внесок у Київстар ТБ, тому що, якщо бути чесною, я користуюся Київстар ТБ вже десь 2,5 роки і хотілося б потрапити за лаштунки цього додатку. Дякую за вашу увагу. Гарного дня!